Потрапила у шахрайську пастку. 51-річна жінка довірилася фейковому оголошенню про продаж автомобіля з Європи, після чого втратила майже 4300 доларів США. Продавець-шахрай переконував жінку у тому, що купівля автомобіля є безпечною.
За словами жінки, продавець запевняв, що доставляє автомобілі в Україну прямо з європейських держав. А для того, аби чимнайшвидше отримати автівку, аферист-продавець переконав здійснити її передоплату. Заявниця погодилася на такі умови та відправила невідомому передоплату. У підсумку аферист перестав виходити на зв'язок.
Однією із ознак аферистів є пропозиції послуг або товарів, що нижче ринкової вартості. Тому поліцейські закликають громадян уберегтися від подібного шахрайства.
Якщо ви бажаєте купити авто з Європи, то потрібно звертатися до перевірених агентств. Важливо укладати угоду з постачальником авто, де будуть вказані умови угоди та термін їх доставки. Перевірте відомості про продавця або постачальника послуг та вивчіть відгуки інших користувачів. Вимагайте надання офіційних документів представника послуг та підтвердження його повноважень. Уникайте занадто привабливих пропозицій. Користуйтеся послугою після оплати.
Для того, щоб не потрапити на гачок зловмисників, варто пам'ятати, що під час таких закупівель завжди потрібно звертатися до перевірених агентств. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.